Складові для рецепту на екрані або в описі під відео. Беремо 3 стиглі банани та розминаємо їх в пюре. Далі беремо 2 яйця та поєднуємо з цукром. Збиваємо все вінчиком. Можна використовувати міксер, але вінчика буде цілком достатньо. Далі додаємо бананове пюре. Та додаємо дрібку солі для балансу смаку. Тепер все добре перемішуємо. На цьому етапі можна додати горіхи, родзинки, сухофрукти, цедру лимона або апельсину. Це вже на ваш смак і що вам подобається. А зараз поєднуємо окремо сухі інгредієнти. Це борошно, в мене воно звичайне пшеничне, какао-порошок, я використовую зі зниженим вмістом жиру, і додаємо розпушувач 2 чайних ложки без гірки. Все готується доволі швидко, тому можна вже увімкнути духовку на 180 градусів верх-низ. Ретельно перемішуємо, щоб все поєдналося і стало одинакового кольору. Тепер поєднуємо з нашою банановою сумішшю. Та додаємо олію.
Все добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Ретельно зачищаємо із дна та стінок. Спочатку буде важкувато, але все поєднується в гарну текстуру. Тісто виходить не рідке, але й не густе. Далі викладаємо у форму, вона в мене 24 на 24 см. Викладаємо пергамент, але щоб зручніше його використовувати, можна зім'яти, потім з ним краще працювати і викладувати. Виливаємо наше тісто та розрівнюємо його. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 30-35 хвилин, але завжди орієнтуйтесь на свою духовку, перевіряючи пиріг дерев'яною шпажкою. В мене він випікався 30 хвилин, я перевіряю на готовність і нічого не перелипає. Перевіряю в різних місцях і все сухо. Розрізаю ще гарячим, але йому треба дати повністю охолонути. Проте вже видно, що він приготований, не забитий. По смаку він в міру солодкий з присмаком банану. До пирога можна зробити зверху глазур з какао або з розтопленого шоколаду, можна розрізати, змастити кремом, це вже на ваш смак. Смачного!